Здорово! Вийшов кататися сьогодні з моїм любимим серф-скейтом. Трохи порівняння. Другого скейта в мене з собою нема, але це нічого. Перше, що кидається в очі, коли береш цей після того, як півтора дня катався на тому, це те, наскільки ж він тяжолий і огромний. Це просто піпець. Він реально по відчуттях рази в два-три більше. Це по-перше. По-друге, в мене відчуття, що той скейт реально набагато швидше. Він набагато краще тримає швидкість. В мене є підозра, що це може бути пов'язано з геометрією оцих от траків. Типу, там вони просто набагато більш, набагато більш точна геометрія може бути, набагато більш якісні матеріали, ніж тут використані. Тому що, в принципі, як на машині, якщо буде розвал, сходження, чи як оце називається, коли колеса ось так трохи стають, спереду, ззаду так хоч трохи сталося, і все, він буде втрачати швидкість набагато, набагато швидше. Ну, я не впевнений, сталося чи ні, тому що, в принципі, на так, просто на око виглядає все норм. Но от чомусь він тримає швидкість набагато гірше, ніж той. Другий раз за сьогодні виїхав вже на іншому скейті, на оцьому новому. Він реально по відчуттях катиться набагато довше, ніж той мій серф-скейт. Топ-швидкість, типу максимальна швидкість, на яку я можу розігнатися, на цьому по відчуттях трохи менше, ну тому що тут колеса трохи менші. Але в принципі, от якби ти штовхнувся і скільки ти будеш катитися від цього імпульсу на цьому скейті, ситуація з цим набагато краще. Я, я, я не уявляю. Ну, скоріш за все, він просто більш якісний в плані геометрії і так далі. Як ви можете помітити по моєму влогу, по мені, я, в принципі, люблю солодощі. Ну, не тільки солодощі, чіпси, со... все це я називаю солодощами. Так от, настав час на них заробляти. Пішли. Bottle Depot. Ось так висипаєш, їх сортують. Потім ти отримуєш ось такий чек, йдеш до ось того автомата A T M, ось цього ось, скануєш, жмеш кнопочку з грошами і отримуєш гроші. Нічого себе. А тепер за солодощами, а тепер за солодощами.
Та нам ложка для обуви треба.
Я ще розраховував на солодощі. Ну, ладно, в мене є ще три долари цих чайових, вони підуть на солодощі, це точно. Найкращий магазин солодощів. Ну, може, не солодощів, але солодощі тут дешевше за все, тому він і найкращий. Я думаю, поход можна називати успішним. By the way, zero ложок для взуття so far. Час йти на роботу.